Немає цього. Немає нашого плану.
Що ти нам по дорозі сказав, Микола Васильович? Нічого не сказав. Микола Васильович, то хоч що-небудь скажіть там по 16 рік. Яка в нас там перспектива?
Як в нас з демографією, Микола Васильович? Я колись вам доповіли ваші підлеглі чи ні? Ну, Коли програму соціально-економічного розвитку затверджували, да, то там в діаграмі приріст населення був.
Давай.
Ну, став такий і такий. Я запитав, яким чином Микола Васильович до цього
Долучився?
хоч що-небудь зробив чи не зробив?
Молодий чоловік, чоб ні.
Ну, справа в тому, що це показники обов'язкові по
О, бачите.
Програмі соціально-економічного розвитку.
Там уже син постарається.
Значить, ніякої вільної програми не було, да, Микола Васильович? Все обов'язково.
Говорить про те, що місто Бровари комфортне і воно розвивається
Чуєш, що кажу, Володя?
РАЦСі пологовому беремо інформацію.
успішно.
Во всьому винувате географічне розташування.
Що ви на це?
Ось воно винувате в цьому всьому. На жаль, не відділ
Що ви на
Перевага нашого міста.
економіки. Я чесно скажу, не відділ економіки в цьому винуватий, що воно розвивається.
Ти хочеш сказати, коли буде демографічний сплеск?
Ну, Грибунов теж ще, хоч і дедушка, да може допомогти в этом вопросе. Так підприємець хороший.
Посильно, посильно.
Тряхнуть стариною.
До речі, Ігор Васильович, ще раз на сесії вас прошу і запитую. У Пашинських 15-та дитина на виході. Допоможіть від міста чим-небудь сім'ї. Ну, давайте я давайте я звер...
Давайте подумаємо, що
Ну ми ж говорили про.
квартира, вона їм не вирішить.
Ні. Давай, да, ні, ми говорили про будматеріали. Давайте будматеріалами. Іде?
Це ті, що на Тарамаші?
Да.
А вони до мене ходять.
Девочка, девочка, що
Да, вони ходять в центр реабілітації.
Да, вони до мене ходять.
Я знаю. Я знаю.
І я знаю.
До речі, він ту земельну ділянку і продав, щоб порятувати цю Аню. От, він її продав. Тому, ну, щоб звинувачити його в тому, що він не схотів, чи ну, не зміг.
Ні, ну тоді така ситуація, він приходить теж радістю, що робити.
Ну, захворіла дитина, да. Ні, там і ДЦП, там було.
Тут їздять бізнесмени.
Кишечна
Воно Чабури поїхав.
Я ж не пам'ятаю. Я знаю, що там
Легенда.
Оксана, Оксана.
Як там? Чебуреки, чебоксари. Тепер зараз чабури.
Ну, там это, ну, люди такі стараються.
Я знаю тільки, що Мукачева дуже не любить. Страшенно.
То мене теж.
Просто треба розуміти, що з матеріалом.
Мене теж.
Я йому казав, що якщо ти хочеш добудовувати, хоча б проект зробити, ми список.